Ми на озеро їдемо.
Да.
Спочатку думали на басейн поїхати, але вже ми довго копалися.
Там треба платити за цілий день за шезлонг.
Да.
Ми завтра можемо вранці туди поїхати.
Ну, побачимо, давай.
Завтра 800.
О, це вже терпимо.
Да.
Маша страждає без третьої педальки. Тут же ж автомат, а їздила вона 10 днів на механіці, там 3 педалі. Це дійсно перший день, коли пересаджуєшся на іншу машину, треба прив'язувати ліву ногу, бо можна замість зчеплення натиснути на тормоз, і це дуже неприємно, тому що зчеплення вжимається різко, і якщо так само вижати тормоз, ти просто клюєш носом в руль. Ти так не робила?
Нет, слава богу. О, ну мені хочеться першу включити зараз, піпець.
Ага. На вулиці вітер. Він нас переслідує.
Мама, хорошо, що він зараз є. Я чесно кажу, було дуже жарко.
Але дуже спекотно. Да, дуже.
Тут жаркіше, ніж в Греції, бо тут немає якогось морського свіжості, наче, знаєш, просто духота тупо.
Да, згодна. Шлагбаум.
Випустіть, пожалуйста.
Він тебе бачить, да? У нас полуничка є. І не тільки. Ми їжу з собою взяли, тому що вже час обідати.
Обід.
Мені пишуть, по вашим влогам таке враження, що ви постійно їсте чи щось прикусуєте. І постійно голодні все одно. Так і є.
Так і треба.
Ми зранку снідали, потім перекусували в обід, ми не обідали, і потім вечеряли. Ну, і норм.
Ну, чого ж у нас нічого не змінилося? Ми їдемо на пляж, я за рулем, ми веземо з собою їжу, тільки краєвид не такий красивий, як був <laughs> цей на Криті.
Да. Ні, чого, теж красивий. А ввечері до нас дівчата в гості приходять.
Да. Серпантини, пожалуйста.
Ну, Маша, це теж серпантини. Ми наче нікуди не переїжджали, гляньте.
Да. Тільки нема цих квітучих кущів.
Ну, не вистачає просто пальм, да, і отих квітучих.
Ну, горку, шиномонтаж.
Глянь. А? Да. Глянь, ліс який гарний тут. А, тут це парк.
Кстати, а що це взагалі таке?
Там якийсь цирк, може? Ні, тут дитячий майданчик.
Це парк. А чого я не знала, що тут таке?
Бачиш, тепер будеш знати. Будеш в парку тут гуляти. Це біля дому Машина. Ми щойно заплатили за парковку. Значить, це озеро Крючок називається.
І знаєте, скільки коштує парковка? 1 євро.
Ну, звісно, якщо порівняти озеро Крючок і пляж Елафонісі, де коштує 3 євро парковка, це 5.
5.
Ну, можна було і за 3 припаркуватись. То це, звісно, небо і земля.
Можна було. 50 гривень парковка, боже.
І ще й з під'їздом яким, а?
Тут, да, тут немає дороги. Тут Маша каже, що це ми на Балос їдемо?
Реально, в мене вайб саме такий.
Да, там обіцяли от саме такий під'їзд, тому і ми не дуже хотіли, не наважились. Що там довго так треба було їхати. На тій машині дуже це незручно.
На мої хоч не страшно, ми високі, а там довелось б всі жити.
Да. Якщо ми ото на ту ґрунтовку виїхали і трошки там і не могли проїхати, то точно десь би там потеряли колеса.
Да.
Ну, Маша вміє, звісно, їхати.
У нас тільки одна декадка була.
Да. А народу тут, як в Греції на парковці.
Дуже популярна локація в Крюківщині.
Да. Так, ну як завжди, ми будемо шукати безлюдне місце без ліжаків. Ой, ми точно наче нікуди не переїжджали, глянь. Тільки одяг змінився у Маші.
Рутина та сама.
А у мене ні, у мене те саме все. Тому що я з валізою <laughs> з Греції. Ну, знову ми кудись ліземо.
Нічого не міняється.
Нічого не міняється. Ой, да.
Каченята маленькі, диви.
Ой, класні такі. Гляньте.
Така гарна качка.
Ага. Так. Вже в нас полуниця потекла. Несу в руках. <laughs> Ой, клас.
Давай мені може.
Дуже багато людей, от на тій стороні ми були. І зараз переходимо, кудись під'їхали. Коротше, Маша каже, десь є ще містяк. І там начебто є шанс, що буде менше людей. Але ж до нього треба, ну, ясно, що там менше людей, бо до нього треба добратися. Отак.
Обережно, тут слизько.
Маша, а візьми полуницю, тому що я... О! Мені треба...
Давай мені ручку.
І що, ти хочеш сказати, що ти мене втримаєш тут, да?
Ну, ти хоч трошки зіпрешся на мене.
Все. О, тут черешенка росте. Клас.
Та вся черешня варіант по дорозі.
Та вона зелена ще. Фух. Ох, і жарко, боже. Нам так в Греції не було спекотно, як сьогодні тут.
Я сподіваюсь, там буде місце.
Ой, тут вже ще одна фігурка.
О, тут же побільше трошки. О, кстати, чому би ні?
Ну,
І купатися звідси можна.
да.
Давай. А як туди дістатись?
Ось стежечка.
А,
Та ти що?
извините, ми ваше місце тут трошки окупіруємо. Ненадовго.
Вот.
Ого!
Да, воно таке хиткеньке.
Хитке. Ого, така мідія, глянь, здоровенна.
Ого.
Фух. О, ми знайшли дике місце.
А тут що, мілко чи мені кажеться? О, прикольно. Водичка хороша. Конечно, надо буде залізти.
Уявляєте? Яка огроменна. Маша міряє глибину. Ого. Глибоко. А ну. На носочках.
Десь отак.
Да, на контрасті, конечно, на контрасті. Водичка у нас. Ми вирішили не купатися, а отак от тут розміститися. Отак раз. Вот. І отак дуже-дуже хорошо освіжає. Тут у нас помідорчики з огурчиками, а тут отбивнушечки з колбаскою від мами Свєти.
Ой, хорошо.
А там у тебе що?
Два вареника.
Два вареника. Хліба і зрелищ. А там людей.
Ви не уявляєте, там тупо шпрот.
Там нема як пройти. Ми хотіли пройти тим пляжем, ми не змогли. Маша вже полуничку їсть, а я відбивнушечку, я вже голодна. Вон там малеча пищить. Ми їх територію зайняли. Вийшло сонечко. <laughs> У нас все без змін. Їмо. Ця сіра утка проганяє. О, а та наганяй їй дала. Глянь. Глянь.
Офигеть!
Гля, гля, гля. От це розборка.
Драка качок!
Ота сіра утка, качка, наїхала на маленького чорного каченя. Не своє. А у неї вон її двоє. І мама чорних каченят дала їй просраться. Годує клас. Стрьомно, дуже стрьомно, скажу вам чесно.
Не хочеться ставати на дно, ми ж все-таки в озері. Страшно чуть-чуть. Ой.
Не показуй мою красиву жопу, а то там нервують деякі жіночки.
Думаєш, що ти хвастаєшся?
Да, думаю, що ти хвастаєшся, а я скромна.
Я хвастаюсь? А ти скромна?
Да, а я скромна, да.
Ніфіга себе.
Потому що я Машу знімаю, це я не скромно показую Машину жопку. Ой, там якісь рослинки
Де, на дні?
під мостом.
О! На що ти під мост?
А я туди случайно.
Ноги пхала.
Ой. Ой, браслетик все спаде.
Хорошо.
Спаде.
У мене тривожка за тебе. Ну, торкнись ножкою дна.
Опа. Не, не буду.
Нет, не буду. У мене, по-моєму, опять були пальці в кадрі.
Вибачте.
Я просто нічого не бачу. Ну як?
Ой, це вам не грецька вода. Це я хотіла сказати черкаська. Українська тепла.
Де?
А стосовно ракурсів, в яких ми знімаємо, лазячи по скелях, то извините, там не до того, щоб підбирати ракурс. Але вирізати через те, що десь там стрінги світиться, не так в таких позах откровенных иногда, согласна. Я пробувала, типу, приближати, щоб жопа ставала знизу, не виходить тоді. Не видно красоти іншої.
Ага.
Опять твої пальці в кадрі.
Та ні, я вже подвинула руку.
Тому лайфстайл, все як в житті. Іде. Повернуто до мене жопою, дивіться, що зробиш. Я сповзаю з мостика жопою кверху. Доверху.
А як ти вилізеш назад?
Зараз покажу.
Що?
Там травичка. Ну, оця травичка, вона там.
Ну, торкнись дна, попробуй.
Ні, <laughs> та навіть не питайся. Не.
А ти зараз не стоїш? А де твої ноги?
Плавають, грибуть дуже швидко. От і все.
А дальше?
Треба повернутися. І не наляпати тут сильно.
Іде поцарапати.
І не обдряпати.
Як тобі допомогти? О, хорош. Молодець, жаба. Ай, красота, дивіться, от со всіх ракурсів вам покажу, щоб ви посмущались. Свою маму красиву. Ай, да ти що? Ну вот, така вот.
Давай, і твоя черга. Одночасно, давай.
Не.
Він на раз, два, три, і ти на раз, два, три.
Ну, я не буду з головою. Що, коли я там на вейку каталась, мене це не смущало.
З головою, да?
А.
О, по-моєму, закінчується.
Дощ пішов. Ні. Пішов дощ, і ми тут ховаємось. Тому що він. О, холодний.
Холодний.
Ну вже все менше вже. Затягнуло і так різко раз, і такі великі каплі. Куп, бум, бум, бум. Нас прибило до мостика.
Да.
Все, пройшло. 5 хвилин. Ой. Глянь, які тучки красиві у нас.
А ви що, з'їли полуницю?
Да. Ми з'їли.
Ти? Ти з'їла?
Ну, я їла, їла і з'їла. <laughs> Я думала, ти теж їла. Ми ж лежали, сиділи.
Відійди.
Повертаємось. Ми тут отак розмістилися вже. От. Ой. Отличненько. Дивимось контент. Ой, так хорошо, такий освіжаючий зараз дощик, да?
Бриз.
Клас.
Я просто скрін зроблю.
Таки пішов дощ, гром такий гримить, наче ракети летять чи літаки. Ух, ми вчасно.
Да.
Все, якраз пішов дощ.
Ого.
Просто секунда в секунду дійшли.
Ого.
Угу.
Чотенько, по таймінгам все.
Да. Ух, клас. Всі з пляжу побігли.
А самі стойки купаються.
Да. Клас. Так, свіжо одразу стало.
Ага.
Супер. Ой. Ще розвернути. Ой, обережно.
Ну, все нормально.
Там густа трава і не ясно, скільки попереду є місця. Ой, там була бетонна штука, бачила?
Нет.
Чудом просто. Я теж її не бачу. Просто чи ти ще так швидко їхала назад, ото.
Думала, це він на траву піде.
А то він пікав тобі на нього, да? Коротше, оце ми просто... Там просто така стежка слизька. По сухому ми ледь вилізли назад. А оце там зараз ми там, звісно, ловили б жопою всі кочки. Бо ж тільки що так багато людей було. Оп, і нікого. Це якийсь трешняк.
Армагеддон.
Просто буря якась. А при цьому по погоді сонячно. Подивіться, що коїться на вулиці. Ми як в Таїланд в сезон, не в сезон попали. Оце отаке там.
Боже, капець.
Ого!
Дай девочкам.
Оце отаке там влітку в Таїланді. У-у-у!
Боже, девочки, я не знаю, що там у вас. Ну, у нас просто, у нас якийсь ураган. Вас точно не треба забрати, ви там не втонули ще.
У-у! Дівчатки.
Може, вас забрати?
А вони на ВДНХ, да?
Гуляють, тільки приїхали. Каже, Ася така, так жарко, хочеться, щоб дощик пройшов.
То це Ась для Асі.
Да!
<laughs> Щоб не пар.
Ася, блін!
Оце да. Оце у нас сьогодні приключення. Прогноз змінив вже, подекуди грози написано.
Це просто жесть.
Походу пішов град. Да.
Та боже, на, приїжджай.
А він когось хоче забрати, мабуть. Глянь, розвиднюється. Ми наче виїжджаємо з тучі.
Поки так не скажеш.
Да, не схоже на це. Ні, дивись, виїжджаємо.
Ася написала, що вони в закладі, і в них там закрито, так що все нормально.
О! Але так скоренько всі їздять, бачиш?
Ага.
Так, походу там
Потоп.
море. Море. А ну, трошки менше двірники зроблю. Гляньте, там всі втопилися. Оцей ось по бордюрчику їде.
Він низенький зовсім.
Ага.
Хорошо, що у нас висока машина.
Да. Автобус, глянь.
А що йому робити?
О, там ще й камінь. Боже, капець. Повінь. Так 10 хвилин дощ йшов. Максимум. Що це?
Вода.
Вода? В салоні? Ми йдемо проти течії. А як гарно! Боже, як красиво! Сонечко пробивається крізь тучки. І так, така картинка класна. Супер. Вау! Дуже гарно. Ми приїхали, дощик закінчився.
Так, слухаю вас.
Можна, будь ласка, доставочку замовити на сьогодні?
Доставка за якою адресою вам потрібна?
Так, дракон золотий,
Дракон золотий є,
зелений дракон,
зелений є,
червоний,
червоний є.
гранд рол.
Гранд рол солодкий або гострий?
Давайте солодкий.
Солодкий, так є.
Чіз рол з креветкою
Чіз рол з тигровою креветкою є.
і Каліфорнія з лососем.
Каліфорнія з лососем яка саме?
Та, що в ікрі, із Філадельфією.
Викрита з сиром є.
Так, і можна ще 4 пляшечки пепсі маленьких, оцих жестяних?
Хвилинку.
Угу.
Залишилось ще три по 0,33.
Давайте тоді 3, нічого страшного.
Пепсі по 0,33, три пляшечки є.
Да, і це буде на 4.
На 4 персони. Не бажаєте також скуштувати нашу новинку Double Cheese Roll, дуже смачний рол?
Ні, дякуємо.
До сплати буде 1241 гривня, це буде готівка, термінал.
Карта.
20:20 вас влаштовує?
Да, добре.
Але якщо буде знову така ж злива, доставки можуть бути запізнення, тому що кур'єри не будуть ризикувати своїм життям.
Так дешево.
Я розумію, а можна тоді якось повідомити нас, ми тоді, може, самі під'їдемо, заберемо просто.
Добре, ну це якщо буде така злива і такі дуже важкі погодні умови.
Хорошо, тоді давайте, якщо погода знов зіпсується, я просто вас наберу і уточню по поводу замовлення.
Так, добре.
Хорошо. Все.
Очікуйте на дзвіночок. Гарного дня.
Да, дякую, до побачення.
Ти замовила 7 ролів, 6 ролів, 3 коли, пепсі.
6. На 4. По одну.
І це 1200 гривень?
Саме суші. <laughs> Так от.
А чого так дешево? І вони смачні.
Да, дуже. Мені подобається дуже.
Я думала, що буде десь 2,5.
Нет.
Це да.
Надо знати місця. <laughs> Насправді це просто від філіала до філіала Осама дуже сильно відрізняється.
А у нас немає в Черкасах.
Типу, є хірові Осами. У нас просто конкретно ця хороша, там смачно роблять.
Угу.
Так що
Так, дивись, як хорошо сонечко вийшло, все висохло.
все, якраз доща немає.
Ну точно не міняється нічого в наших влогах, Маш. Ми в магазині. Ми зайшли додому. Маша там розгрузила прання, і, як виявляється, у неї поліняла підстілочка. І тепер Тьомина футболка і Машина біла рубашка не білі. <laughs> Треба зробити їх білими, тому ми прийшли.
Тому що я на 40 градусах стирала, не на 60.
А ти думаєш, на 60 було б нормально все?
Ні. Ну, типу, це відносно, типу, не гаряча вода.
А, при тому, що я поняла.
Да.
Коротше, шукаємо этот оксі-порошок для того, щоб відбілити тепер все. Ой, ну прикольно. Панорамні віконечка, так класно. Тільки, мені здається, ти тут як в акваріумі сидиш, тебе видно дуже. Да, у людей все шторками-шторками зачинено. Дуже близько домик. Зварила собі каву, настоюється. Трошки хочу спати, тому що це все той самий день, в який ми приїхали з Греції. Я спала, звісно, в машині, але все одно часто просиналася, тому що ми зупинялися і періодично по дорозі він тормозив трошки різкувато, ну, десь приходилося. І це все впливало на сон. Він був неміцний. А Маша каже, що вона виспалася.
Що розказуєш? Да.
Не знаю, як вона виспалася. Вона мене будила, казала: мама, пристібнися. Тобто за дорогою пильнувала. Каже, виспалася. Чекаємо суші. Суші і дівчат. Так, немає турочки у Маші. Тому отак. О Боже, це вже загрожує життю кур'єра.
І пляшки.
Йо-моє, точно. Давай достанемо пляшку.
Офігеть.
Я тримаю.
Да ні, хай буде відкрите.
Ладно. Воно не дуже відкрите просто. Що відбувається? Вже закритий, бо його зараз ще вирве, блін. Пориви вітра такого.
Ну,
Да. Вау.
Це капець.
Да. Що там, девочки?
Не знаю.
Веселка. Ух. Ух ти!
Така велика.
Клас! Ой, слухай, а зараз дощ пройде, і вона взагалі яскрава така стане. Ой, як класно! Як свіжо! О, хтось з зонтиком іде, зараз унесе. Разом з зонтом такий вітер.
Вон там і морський бриз.
Ой-ой-ой-ой-ой! Клас! Ух, і молния така сильна. Щас гром буде. Да. Це капець. А, у нас уже дівчата.
А що ви хотіли?
Маша подарувала вже подаруночки, подивитись у неї у влозі. А ми от замовили суші. Кур'єр вижив. Він привіз нам таки.
Реально. Мама казала, що сказала це.
Да, я розказала.
Ми не хочемо, щоб це загрожувало. А, кур'єри не будуть ризикувати своїм життям.
Кур'єр не буде ризикувати життям.
То я сама приїду.
Ми в оконечко відкриваємо оконечко, це вже він буде ризикувати.
Дівчатки, він приїхав на мопеді.
Да, ми побачили. Ми
І в
Він ще й
ну, через.
дощовике.
сміття у мене забрав і каже, давайте я відвезу, я все одно до того дому їду.
Реально?
А в мене чайових не було йому дати. І він це сказав про сміття уже після того, як він поняв, що я чайових не дам, тому що карта розрахувалась, і я вибігла з цим пакетом, і я поняла, що він приїхав в дощ, а я без копеечки йому якоїсь.
А.
Я така: боже, спасибо вам большое, не мокніть уже, їдьте додому, уходіть з цієї роботи.
Ай-яй-яй-яй.
Я буду йти додому, можу занести.
Да, реально. І він такий, та давайте я ваш мусор типу завезу. Ви що?
Ну все, наступного разу маєш його побачити і заплатити чайові. Так.
Да.
Або сказати, ви поки везете, будете назад вертатися, остановіться, я щас вернусь.
<laughs> Да.
Пепсі. Нарешті Маша пиво своє.
Да.
Вона всю Грецію хотіла саме це пиво.
10 днів хотіла корону.
А воно там скільки коштує?
2,50.
2,50. І що та, в общем, подумала вона, що буде в Києві його пити вже.
Мені надо.
Коротше, всім смачного.
Навзаєм.